У Сумах уже багатьом, а особливо мешканцям вулиці Соборна, відома історія про відремонтоване радіаційне укриття, що через затоплення фекаліями не може людьми використовуватися за призначенням під час повітряних тривог, отримала продовження. Після виходу в етер нашого інформаційного матеріалу по даній життєво важливій проблемі до редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернувся начальник управління містобудування та архітектури Сумської облдержадміністрації Володимир Биков і повідомив, що наразі мова йде не тільки про бездіяльність міської влади у вирішенні питання приведення в належний санітарний стан радіаційного укриття, а й про порушення чинного законодавства України про охорону культурної спадщини пам'яток архітектури.
На сьогоднішній день управління архітектури є уповноваженим органом з охорони культурної спадщини. І, як відомо, місто Суми відноситься до міст історичного призначення, є історичний ареал, визначений Міністерством культури, який складається з пам'ятників архітектури місцевого та національного значення. На вулиці Соборна у нас декілька об'єктів є як національного значення, так і місцевого. Одним з таких прикладів є Соборна тридцять два, ця будівля, яка, по суті діла, є пам'ятником архітектури місцевого значення, і об'єкти, які відносяться для, до цієї категорії пам'яток архітектури, і мають свій відповідний регламент їх використання. По-перше, сразу скажу, будь-яке будівництво, реконструкція, перебудова чи інші роботи, пов'язані на цих об'єктах, заборонені законом, якщо вони не погоджені з уповноваженими органами, не є облікова документація, не є охоронного договору, ну і інші відповідні документи.
За інформацією системи «Прозоро», за адресою Соборна, тридцять два А, Департамент інфраструктури міста Сумської міської ради уклав п'ять договорів, два з яких на поточний ремонт споруди цивільного захисту, один на виготовлення кошторисної документації по даному об'єкту, ще два послуги технічного нагляду по поточному ремонту. Загальна сума перелічених угод складає чотириста дев'яносто тисяч дев'ятсот тридцять гривень, тобто майже півмільйона гривень. Проте нам не вдалося знайти жодних документів щодо проведення державної експертизи на об'єкті за вказаною раніше адресою з класом наслідків ес ес три.
Скажіть, будь ласка, департамент інфраструктури міста Суми, який відповідав за проведення ремонтних робіт в даному укритті, чи отримував якісь узгодження і чи повинен згідно чинного законодавства був отримувати такі узгодження, наприклад, у вас як у обласного органу обласного рівня?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день навіть ті роботи, які були в дві тисячі двадцять першому році, в двадцять другому проведені, пов'язані з верхньою частю, криші, ремонти, департамент знав, він знає, що це пам'ятник архітектури. Ну і я думаю, що це вже інша категорія. Мені це сложно сьогодні аналізувати, тому що ні, ні одна інформація про проведення будь-яких робіт по цьому об'єкту у нас не було і не зареєстрована.
Тобто ми правильно розуміємо, що е, ці роботи були виконані поза законом?
Ну, я думаю, поза законом визначать <laughs> відповідні органи, але відповідно до той процедури, які визначені законом про охорону культурної спадщини, уповноважений орган, в той час навіть місцеві органи архітектури повинні були погодити ці відповідні роботи або прописати процедуру. Якщо б робилися умови обмеження, які потребують на пам'ятник архітектури, там сьогодні архітектура чітко прописує, що погодження з головним архітектором, погодження з відповідним уповноваженим органом архітектури, ну і інша процедура, яка має визначення об'єктів С С три, це пам'ятки архітектури. Інших ми таких не, не давали.
Ви таких погоджень станом на зараз не давали.
Інша структура, яка займалася цими роботами, повинна була це зробити. Це передбачено законом, і на сьогодні, відповідно до вимог, все починається з охоронного договору, але у нас також немає цього документа на цей об'єкт.
Е, Хто із контролюючих органів це повинен тримати на своєму контролі? Яка відповідальність за порушення цих норм?
Ну, законом, якщо я буду то коротко трактувати, порушення, якщо цей об'єкт відноситься до пам'ятника, якщо робиться щось непогоджене з органом архітектури, виконане відповідні, якщо ту інформацію, яку ми маємо сьогодні є, це кримінальна відповідальність. Я бачу, що сьогодні дуже активно органи прокуратури здійснюють нагляд за виконанням охорони культурної спадщини. Це є декілька даже судових рішень, зобов'язують місцеві органи влади укласти охоронний договір, щоб виконати іншу процедуру. То я думаю, що відповідно ту інформацію, яку благодаря вашому каналу сьогодні я отримав, то я думаю, що вони вже про цей об'єкт знають.
Упродовж робочого дня ми намагалися отримати роз'яснення з цього питання у сумського міського голови Олександра Лисенка, проте наші неодноразові спроби так і не увінчалися успіхом. Директор департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради Олександр Журба слухавку у нас взяв, проте пообіцяв детально прокоментувати дане питання наступного робочого дня, сьомого лютого. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви проводили поточний ремонт споруди цивільного захисту на вулиці Соборна, тридцять два, якщо це об'єкт пам'ятки архітектури з класом наслідків С С три?
Це об'єкт е, цивільного, ну, захисна споруда.
Да, це протирадіаційне укриття, да.
Так. Пам'ятка архітектури – це будинок, а захисна споруда окремо, як об'єкт.
Ну вона ж знаходиться в цьому будинку.
Давайте завтра з'ясуємо, тому що зараз у мене ні спеціалістів, немає нікого, хто цим займався.
Разом із тим ми направили чиновникам Сумської міської ради чергові письмові запити щодо даного факту. Просимо також правоохоронців, зокрема представників Сумської обласної прокуратури, провести перевірку викладеної нами інформації на предмет наявності чи відсутності у діях або бездіяльності представників Сумської міської ради складу злочину.